Ти пошли з нами тусувати. А чи ти балакаєш?
Не, ну я, да.
Да?
Я, я уже тут
Так, л- ладно. Видно корзинку, видно?
Да.
Все, я погнав.
Собачка.
Люди добрі, значить, змагання е, шістсот гривень. Це не так просто зібрати, як виявляється. Але Олена так зробила швидко. Зараз буду швидко бігати. Чим швидше, тим швидше. Все, погнали. Шановний, доброго дня! Громадська організація збирає гроші на пікап. Якщо ви купите пиріжок, ви прям допоможете Збройним силам України.
Нема времени, нема времени.
Нема, да? А от купа народу, вони голодні, хлопці. Громадська організація "Справжні українці" торгує для того, щоб купити пікап. Щ- тридцять гривень пиріжок вибирайте з капустою. З... Я вам дуже дякую. Так, поїхали далі. Трошки зекономили на пиріжках, але о, у нас жіночка.